Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам розпакувати, показати красуню лаванду, яку я замовила собі. Замовила в інстаграмі, мені порадила пані Яна, я за нею теж слідкую, White Garden UA. І от пані Яна порадила звернутися сюди, Lavender Life UA. Я дам теж і в назві, і в посиланні, бо захотіла я собі темної лаванди. Чомусь в мене от виникло бажання найтемнішої лаванди. І от я звернулася туди, в Lavender Life UA, бо вони мають гарне велике господарство по лаванді, мають великий вибір і можуть порадити. І так, приїхала мені посилка, вибрала я два сорти, вони мені сказали, оці два сорти найтемніші, я їх і вибрала. Одного сорту я 10 кущиків замовила, іншого сорту 5. І от я хочу посадити, в мене там такий гортензієвий куточок буде, і лаванду я там посаджу, і троянди там є. Це буде такий гортензієво-лавандовий куточок. От хочу я таку красу зробити. Я вже собі якби намалювала це в уяві, а тепер лишилося тільки втілити, адже вже приїхали мені ці кущі. Приїхав дуже швидко, запаковано дуже компактно, 15 кущів. Так, посилка величенька, коробка величенька, але вона прийшла на звичайне відділення, не обов'язково треба було вантажне. Абсолютно нормальний поштомат, вона би не влізла. Напевно, там максимум 60 сантиметрів, не знаю, скільки тут не міряла, але так візуально, наскільки пригадую, не влізла, мабуть би. А от на звичайне відділення, але те, що до 30, не те, що до 10 кг, не знаю, як до 10 чи беруть вони такі посилки, а звичайне беруть. І от приїхала мені краса, які кущі, кущиська, дуже великі сорти. Hidcote Blue, ця рахується темно-фіолетова, але світліша з тих двох, які я замовила. Кущиська просто величезні, коренева система теж така добре розвинена, висока, гарно були пострижені, такої кулястої форми вони якраз, ну, дуже щедрі і дуже потужні. Я скажу, що я, ну, не часто я купляла лаванду, є в мене лаванда з різних місць, не часто я купляла, не в багатьох аж місцях, але десь таки купляла. То ці кущі, ну, це щось, я таких не зустрічала ще при своїх придбаннях. Та? І ось деякі є сорти не сорти, а кущики з квіточками, Hidcote Blue той же ж, ось, не знаю, чи камера навряд чи покаже, бо все ж таки сонце світить. Ну, мені от видно, гарна, темна, темна, темно-фіолетова краса, навряд чи вона мені вже заквітне. Хоча лаванда ніби досить таки витривала красуня. Витривала красуня, мала би гарно перенести висаджування. Побачимо. Пробую виняти Hidcote Blue і показати вам інший. А ось, напевно, що я вже дійшла до нього.
Так, Valence Dark Violet. О, ну так, ця темніша, такий насиченіший колір. Не знаю, кажу, чи камера. Ну, мені, звісно, от візуально видно, що вони два різні дещо кольори. І от Valence Dark Violet, та, вона таки темніша. Хоча і Hidcote Blue, вона теж дуже темна. Ось такі краси. Ну і пахне, звісно, <laughs> навіть в машині в багажнику зразу запахнило. Прекрасно, прекрасно. От, ну, компактне пакування, гарно, все продумано, ніби не так аж дуже багато тут всього зайвого, ні, абсолютно гарно зложено, все, ніде нічого не теліпається, укладено, ну, кущі просто розкішні, я б сказала, розкішні. От просто букети ще цілі. Краса, краса. Тому тепер висаджувати цю всю красу і насолоджуватися. Нехай гарно вкореняється. І вже наступного сезону буде мене тішити. Вам дякую. Які у вас улюблені сорти, цікаво, чи теж полюбляєте якісь? Мені раніше якось я не звертала уваги прямо на колір. Я в певний момент хотіла отаку варієгата з кольоровим таким листям. Мені сказали, що вона не зимує, мерзне. В мене не змерзла, але вона в мене в тунелі з трояндами разом зимувала, тому не змерзла. І нормально все. Але от чомусь тепер я все-таки звертаю увагу на колір. Ну, в мене багато кущів лаванди, ось я дивлюсь на них біля троянд, такий бордюр зроблений. Вона теж фіолетова, але не така темнюща. От захотілося мені саме темної, захотіла і втілила. Тепер буду насолоджуватися. Тому діліться своїми сортами улюбленими. І так, дякую за перегляд, за коментарі, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!